В етері Crimea Vox Live, і останнім часом під публікаціями у соцмережах Crimea Vox Live з'явилося, ну, те, що називають іноді хейтом, насправді українською треба казати гейт, а насправді українською треба казати ненависті. Мова ненависті від різноманітних, ну, ми припускаємо, звісно, що там є боти, і їх багато, але, напевно, є і ті, хто, так би мовити, люди, не люди, особи, якщо скористатися юридичною термінологією. Більшість облікових записів от виглядають як порожні профілі, себто фальшиві, вони повторювані тези. Подібну тактику використовує системна російська пропаганда для дискредитації от зараз кримських татар, а взагалі України і українців всіх, українського суспільства. Коментарі зі схожими оповідями ми помітили не лише під нашими публікаціями, а й в колег, які працюють з кримсько-татарською, кримською тематикою взагалі на різних платформах. Таке, звісно, траплялося раніше, втім, зараз виглядає значно більше як скоординована робота, ніж випадкові такі вкиди.